Всім доброго вечора, слава Україні! Розпочинаємо новий збір коштів на автомобіль для 95-ї бригади. Сушицький Володимир Олександрович, артилеріст. Потрібна їм машина для їхніх речей, для переміщення. Вони багато переміщуються, їм потрібен автомобіль. Бо все не влазить. Звернувся, ну як звернувся, знайомий брата Олександр. Олександр теж військовий і батько його військовий. Обидва з Коростишева. Вони з Коростишева, хлопці. І Олександр зараз на больничному в Коростишеві, а батько на передку. Потрібно зібрати автомобіль. З Олександром я сьогодні розмовляв. Вирішили збирати на більш-менш автомобіль середній, тому що купляти корча на передок теж не, ну, не є хорошо. Нашли, созвонились з хазяїном, 2 неділі чекає, Mercedes Vito 148 тисяч. Ну, плюс тисяч треба буде покрасити, зробити ремонт, він сказав зразу стартера, тобто тисяч 15 ще треба буде. Нам потрібна сума у 100, 140, 150 і 15, 165 тисяч. Я думаю, для міста Коростишева і тут, де я проживаю, в Білогородці, можливо, люди поможуть, хтось задонатить, буде допомагати. Це не дуже велика сума. Тому всі долучаємося, треба зібрати кошти, купити автомобіль, загрузити теплими речами і завести на передок. Зараз це основне і всі, ну, хто займається, всім слава. І слава ЗСУ. Потрібно допомагати. Це не така велика робота. Я перший донат уже свій зробив, 5 тисяч на карточку закинув. Збираю на свою приватовську карточку і буду кожного 2 дня розпечатку розміщувати фото в інстаграмі, в Ютубі. По тій причині, що було видно, скільки наскидали і хто скинув. Бо, чесно кажучи, бідні люди скидають, а хто більш позаможніший, взагалі нічого не дають. Хай їм буде стидно, як той казав. Все, вперед, погнали до перемоги.